У Луцькому міськрайонному суді розгляд справи про ухилення від мобілізації. На лаві підсудних житель Волинської області. Щоправда, називати його ім'я та показувати обличчя суд не дозволив. За матеріалами справи відомо, що чоловік отримав повістку з рук працівників ТЦК та СП в січні 2024 року і прибув до військкомату 13 лютого того ж року. В той же день він пройшов військово-лікарську комісію.
Ну, я пройшов ВЛК і пішов вже в їхній кабінет.
В їхній це який?
Ну, 100, не пам'ятаю, який там був.
Це чий кабінет їхній?
Ну, воєнний.
Який воєнний? ТЦК чи ВЛК? Чий це кабінет? Що було в кабінеті на Словацькому?
Ну, вони мені ніяких документів не видали. Нічого.
Не видали ніяких документів, так?
Так, не видали нічого. І дали мені заяву, щоб я писав добровільно.
Що добровільно?
Ну, що хочу йти служити.
Дали заяву, щоб ви писали.
Добровільно. Я її не підписав.
Обвинувачений каже, що його нібито не випускали з кабінету, а коли все ж вдалося вийти, то чоловік вже повернувся з адвокатом. Волинянин каже, що усі лікарі під час проходження ним ВЛК написали, що він здоровий. Однак сам чоловік переконує у протилежному. Стверджує, що у нього є пластина в руці та грижа. Врешті на наступний день, 14 лютого, чоловік в ТЦК вирішив не приходити, мовляв, аби не опинитися на фронті.
Причина вашої неявки 14 лютого в ТЦК. По повістці.
Бо я хотів по закону. Всі мої, ну, документи, все, а по закону все не пройшло.
Що саме? Можете сформулювати конкретніше?
Ну, по цих бумагах, по цих документах. Що ви кажете?
Конкретніше, що саме відбулося не по закону?
Ну, що ВЛК все пройшло не по-чесному, ну, не по закону. Все пройшло обманом.
Крім цього, підсудний стверджує, що йому не видали документ, де написано, що він придатний до служби, тож на судове засідання запросили свідка. Ним виявився лікар-хірург Луцької міської клінічної лікарні, який є членом військово-лікарської комісії. Він розповів, що оглядав обвинуваченого і знав про те, що чоловік має пластину в руці.
І при проходженні нашої комісії був направлений в КДЦ номер 2 міської клінічної лікарні на дообстеження.
Що таке КДЦ?
Консультативно-діагностичний центр
Угу.
при міській лікарні, де був обстежений лікарем-ортопедом і, відповідно, лікарем-ортопедом був складений акт про стан здоров'я і даний військовозобов'язаний вернувся повторно на комісію ВЛК Ну, де був визнаний по статті 78 В придатним до військової служби.
Що більше, медик зазначив, що ортопед медзакладу конкретно написав у висновку, що порушення функцій діяльності руки у обвинуваченого незначні, тож саме тому він може йти до війська. Натомість сторона захисту подала клопотання про виклик ще двох свідків до зали суду та долучення додаткових документів до справи. Суддя Алла Полюшко задовільнила це клопотання частково, тож судове засідання перенесла і на наступному суді спробують з'ясувати усі обставини справи.